На вулицях відлига, пішоходам незручності. Більшість тротуарів у центрі міста нині вже цілком комфортні. Однак трапляються такі, де, як то кажуть, ні пройти, ні проїхати.
Ми звикли обходити, прилаштовуватися. Звичайно, має бути. Якщо є люди, котрі за це відповідають, то повинні бути і люди, котрі могли би це поприбирати і <laughs> працювати для благоустрою нашого міста.
Дуже складно, дуже. Важко, коляска їде, і ноги мокрі, і дітям нема де гуляти.
Краще трошки вже от ці дні, але перші от після снігу зразу, то стан був жахливий. А тепер вже трошки так, тільки що нема проходів. Вон я вийшла біля драмтеатру, не можеш перейти, скачу. Ну, але нічого, Бога надія, що все буде добре, що ми поправимося. Надією живемо, що буде всюди добре, не тільки тротуар, а всюди, в усьому.
З метою розчистки пішохідних переходів і каналізаційних решіток у департаменті комунального господарства вже роздали відповідні розпорядження. Кажуть, що працюють у нелегких умовах. Вдень відлига, вночі мороз, а на ранок ожеледиця. Та хоч керівництво і має зауваження, втім запевняє, нині працівники і так роблять усе можливе.
Всі комунальні служби, які задіяні у посипанні і доріг, і тротуарів, і прибудинкових територій, працюють посилено. Нами дано відповідні розпорядження, відповідні накази доведені до них. Виправляємо ті помилки, які були. Ну, максимум, що ми можемо зараз зробити, ми робимо. От. На жаль, є реалії, об'єктивні обставини, пов'язані із і фінансуванням несвоєчасним, і техніка, якої є десь недостатньо.
А щоб центр міста був охайним навіть під час відлиги, за день-два комунальники обіцяють вивезти сніг зі стометрівки.